Добрий день! Сьогодні буде розглядатися мій проєкт під темою "Програмна система ідентифікації розмірів одягу клієнтів". Тут розроблена backend частина мого проєкту, яка була написана на мові PHP з використанням програмного забезпечення XAMPP, Apache та субд MySQL. У папочці App в мене знаходиться функціонал мого додатку. Add Item Handler відповідає за додавання нових елементів одягу до бази даних. Також він відповідає та перевіряє на правильність введення даних та завантажування зображень. db.php відповідає за під'єднання до бази даних. Logout Handler обробляє вхід користувачів у систему. Також він перевіряє облікові дані користувачів та управляє сесією у PHP. Register Handler відповідає за реєстрацію нових користувачів, перевіряє правильність введених даних та зберігає нові облікові записи в базі даних. Після того, як я написав серверну частину та створив базу даних, я створив тестову базу даних та написав для неї тести. Тести написав я модульні, або ще їх називають unit-тестами, використовуючи Composer для управління залежностями, і тестуються вони за допомогою PHP Unit. Тести знаходяться в мене у папочці Tests, і я створив декілька класів, які запускаються через Composer і тестуються за допомогою PHP Unit. Add Item Handler Test. Він перевіряє успішне додавання елементу, тестує обробку помилок, наприклад, відсутність обов'язкових полів або помилка завантаження зображення. Login Handler Test. Він перевіряє конкретність входу користувачів з правильними та неправильними даними, тестує обробку помилок, таких як невірний пароль або нестворений користувач у системі. Register Handler. Він перевіряє успішну реєстрацію нових користувачів, тестує обробку помилок, таких як вже існуючий користувач або некоректний формат електронної пошти. Для розробки API мого проєкту я використовував архітектурний стиль під назвою REST. Він використовує стандартні методи HTTP, це GET, POST, PUT та DELETE. І щоб продемонструвати роботу цих класів та архітектурного стилю, я запущу кілька тестів.
Та ми подивимося, що все працює. Це був перший тест, це другий і це третій тест. Як бачимо, всі тести у нас працюють. Перший, другий та третій. Тепер перейдемо до бази даних. У таблиці клієнт знаходяться клієнти. У таблиці клієнт профіль розташовані розміри клієнтів. У таблиці Clothes Items розміщені речі та посилання на їх зображення. В таблиці User розміщені адміністратори, які керують клієнтами та додають нові речі.
Це демонстрація веб-сайту. Спершу ми почнемо з реєстрації, перевіримо на помилки. Натиснемо реєстрація. Бачимо помилки, що всі поля повинні бути заповнені. Вводимо всі поля. Так, ще одна помилка. Адрес неповний. Пароль має містити не більше 6 символів. Далі бачимо 6 символів. Реєстрація. Так, ми попадаємо на головну сторінку. Немає ще доданих елементів, тому ми не бачимо їх. Почнемо спершу. Ми додамо одяг. Так само натиснемо одяг, це обов'язково. Назва одягу, опис, додати одяг. Додайте зображення, нам пишуть, приклад. Шорт жінка, наприклад. Ми обираємо низ, тому що це шорти. Обираємо шорти, даємо. Товар успішно додано. Ми додали товар. Ось наш товар, який ми додали. Ми можемо його редагувати. Наприклад, ми хочемо зробити сорочку. Сорочка. Опис. Сорочка. Наприклад, хочемо поміняти шорти. Сорочка. Ширина 1. Давайте 10, 20, 30, 40. Вибираємо файл сорочки. Зберігаємо. Ось. Ми редагували. Давайте також видалимо товар. Подивимося, як це виходить у нас. Нажимаємо видалити. У нас з'являється повідомлення, чи ми Готові видалити цей товар. Це зроблено на той випадок, якщо адміністратор системи випадково натисне на видалення. Видаляємо цей елемент. Як ми бачимо, елемент був видалений. Так, у нас українська мова за замовчуванням, але я, як користувач системи, не розумію, наприклад, українську мову, можу вибрати англійську. Як ми бачимо, змінні міняють, переводяться, змінні переводяться. Також усі форми переводяться, так само переводяться. Наступне, що я хочу показати, це буде додавання клієнта. Наприклад, тиснемо реєстрацію, бачимо, що у нас поле ім'я повинно бути заповнено, поле пошта повинно бути заповнено, поле пароль повинно бути заповнено, поле РФІД повинно бути заповнено. Це обов'язково. Тепер тест. Оберемо людину, яка є в базі даних. Користувач з такою поштою вже є. Зараз я покажу, що в мене користувач є вже. Бачите, такий користувач вже є. Тому воно не допускає. Робимо так. Пароль. Пароль повинен складатися з 6 символів. Користувач з такою поштою вже є. Реєстрація пройшла успішно. Подивимось, ми додали клієнта, тепер перевіримо його у списку клієнтів. Так, воно з'явилося. Богдан Мартинов, моя пошта, індикатор адміністратора, це сам адміністратор. Наступне, що я хочу перевірити, це вихід з профілю. Коли я виходжу, я попадаю на меню авторизації. Давайте подивимося помилки. Всі поля повинні бути заповнені. Невірний пароль. Ми війшли у суперадміна. Він бачить усі списки, які були створені адмінами. Також він не може додавати новий одяг, додавати клієнта також не може. Списка клієнтів в нього немає. В цьому все. Дякую за увагу.
Це демонстрація мобільного застосунку. Проєкт був написан на Java для Android. Серверна частина була написана на PHP.
Коли ми заходимо у додаток, нас перекидує на вікно авторизації. Давайте перевіримо помилки. Перша помилка — це заповнити усі поля. Наприклад, ми заповнюємо усі поля. Не знайдено вірного імейлу або паролю. Також з цієї сторінки можна перейти на реєстрацію. Давайте перейдемо. Потрібно натиснути на цю. Так само і тут. Почнемо з реєстрації. Напишемо, зареєструємо нового користувача. Реєстрація пройшла успішно. Тепер давайте перевіримо нашу базу даних для того, щоб впевнитись, що ми занесли нашого клієнта. Як ми бачимо, був зареєстрований новий клієнт. Як ми і писали, пароль у нас хешується, API key додається, коли користувач входить до застосунку. Давайте зареєструємося. Вірний пароль. Ми успішно зареєструвались. Це головне меню. В ньому вводиться інформація о користувачі, це його пошта та ім'я. Після цього можна вийти з сесії. Але давайте я вам продемонструю, що коли ми виходимо, ми з мобільного додатка попадаємо на те саме головне меню. Давайте перевіримо наш ключ. Ось ключ з'явився. Як ви можете бачити, ключ пропав, коли ми натиснули. Це демонстрація роботи IoT-системи, яка використовується у додаванні клієнтів. На демонстрації ви зараз бачите, як виглядає USB-рідер, зчитувач. Також біля нього є дві мітки. Це для того, щоб перевірити на унікальність ці мітки. Для того, щоб нам додати користувача, нам потрібно ввести RFID мітку. Давайте спершу дозаповнимо форми, залишимо останню цю RFID мітку. Для того, щоб нам ввести цю RFID мітку, нам потрібно під'єднати USB-рідер до USB-порту. Ось ми під'єднали. Наступне, що нам потрібно, це зчитати цю мітку. А як вона зчитується? Треба її приложити до... Так, давайте введемо. Як ви бачите, у нас вивелась інформація. Реєстрація пройшла успішно. Давайте ще раз додамо з цією ж міткою. Ця RFID вже існує. Бачите.
Для того, щоб нам зробити нового користувача, нам потрібно ввести нову RFID. Так само реєстрація пройшла успішно. Повернемося на головне вікно. Ой, на головне вікно, до бази даних та перевіримо це. Переходимо до клієнту. Бачимо, що ми додали двох клієнтів. Email 1, 2. Також у базу даних додалася RFID інформація, яку ми додали. Наступне, що я хочу, це перевірити список. Ось, так само виводиться інформація. Наступне, що я хочу продемонструвати, це програмна реалізація IoT пристрою. Програмний код був написаний на мові C++ з використанням платформи Arduino Uno. У коді я використовував дві бібліотеки. Перша — це SPI, вона потрібна для роботи з SPI інтерфейсом, який використовується для зв'язку з RFID модулем. А друга бібліотека потрібна для зчитування RFID. Після під'єднання бібліотеки були визначені піни. Їх можна побачити на четвертій, п'ятій, шостій, сьомій та восьмій рядках. Перейдемо до функцій. Void Setup. В ній об'явлено під'єднання модулів. Serial Beginner – це встановлення швидкості передачі даних. SPI Beginner – це ініціалізація SPI інтерфейсу, RFID – ініціалізація RFID модулю. Pin-моди. З pin-модів тут є дві лампочки, це червона та зелена, і зумер для виводу звуку. Функція loop, вона перевіряє наявність нової картки. Якщо картка не виявлена або не вдалося прочитати її серійний номер, функція повертає управління на початок функції. String UID створює порожній рядок для зберігання карток. Функція зчитує байти з картки та додає їх у рядок у 16-рядковому форматі. Після цього в коді ми виводимо інформацію, яку зчитав RFID-зчитувач, і виводимо її. Зараз я покажу, як це происходить. Я беру мітку та прислоняю до RFID-зчитувачу. Як ми бачимо, виводиться інформація, яка була записана. Так само я продемонструю і другий. На цьому в мене все. Дякую за увагу.